10 зі ступені. Усі дивилися, як витираю сльози. Лише одна якась руда жіночка з цигаркою у руці спитала: "У тебе все гаразд?" Я відповіла, що напевно, і жінка пішла. Увесь натовп не зводив з мене погляду. Тепер з ненависним поглядом я вдивлюсь у кожне це потворне обличчя. Знаєте, хто ви усі? Свині, розумієте? Ви не люди, ви свині. Гидкі столичні свині. Що подобається, вже сподобалось, не брешіть мені. Це ж круче всіляких серіальчиків, так? Невже було так складно було заперечити цьому звіру? Звісно, у кожного свої справи, але думайте самі. Я пішла світ за очі. Ніхто нічого не сказав, бабці, напевно, почали розпускати плітки вже про мене, а інші продовжували займатися своїми справами, а я йшла. На моїх очах були чорні сльози. І тут я почула телефон. Отак, це моя улюблена пісня Linkin Park з останнього альбому. Але це був все. Крамницею купила морозиво каштан, воно було таке смачне. Я спустилася до набережної. Головне, щоб мій батько пішов саме додому, а не шукав мене, неспокійно сказала я. Усе буде добре, підбадьорив мене Серж, і ми просто весело розмовляли. Я дивилася на воду та їла морозиво. Не встигла я з'їсти хоча б половину морозива, як раптом мені захотілося обернутися. Позаду батько. Я стовбеніла. Він був достатньо недалеко, щоб біжати чи топитися. Увесь монолог батька складався з нецензурної лексики. Він відібрав у мене морозиво і розтоптав його. А тепер, тварюка, віддай мені мого паспорта і телефон. І що ти постійно озираєшся? Людей шукаєш, тварюко? Я дістала паспорта і віддала йому. Телефон. Ні, я геть. Пробігши метрів 50, я озирнулася. Пішов. Але я не могла заспокоїтися. Я знала, чому він хотів забрати в мене телефон. Щоб я нікому не розповіла про це, особливо мамі. Я йшла повз якийсь яхт-клуб з купою комарів. Зателефонував Серж. Чому ти вимкнулася, батько? Він знайшов мене, як я й казала. Зараз де? Ти зараз де? Біля яхт-клубу. Він пішов, сподіваюсь, додому. Я йшла, іноді озираючись, почуваючи тривогу, і не зря. Я обернулася і знову побачила так, батька. Я чимдуж побігла. Забігла якийсь час сектор. Я досі жалкую про це. Можна було пробігти ще метрів 50 і опинитися на пляжі, де б і відбувся фінал, моє втоплення. Я бігла, озираючись. <clears throat> Ось він вже в 10 метрів від мене, і я знову починаю плакати від відчаю. Ось вже і менше. Я голосно закричала, іншого виходу не було, мене залишали сили, бігти я більше я не могла. Знову накривши мене горою нецензурної лексики, він попросив мій телефон. Я сказала, що не віддам. Він пішов геть зі словами: якщо мати дізнається, тобі не жити, вб'ю своїми руками, паскуда, теж мені донька називається. Я постояла трохи і пішла спускатися до яхт-клубу. Так, я вирішити Покінчити життя самогубством. В мене до цього було немало спроб, у лютому я різала вени, правда, шрами ще досі не зажили. Я вийшла до пляжу. Там було небагато людей. Я сіла у тіньку і почала дивитися на воду і слухати музику хвиль. Дала волю емоціям. Тепер я точно була впевнена у тому, що мій спокій ніхто не потривожить. В воді ніхто не купався, усі загорали. Я, залишивши сумку на березі, пішла у воду. Дійшла до колін, поки не згадала, що у кишені джинс у мене телефон. Я повернулася, залишила його у сумці, знову пішла у воду. Річка була приємно прохолодною, як я її люблю. Постоявши трохи по коліна у воді, я передумала. Я повернулася на берег і сіла на лавочку з козирком, яка нагадувала мені зупинку. Мені не хотілося озиратися, я боялася побачити тата. Отже тоді б я точно втопилася, бо іншого виходу в мене не було. Трохи посидівши на березі, чекаючи, доки висохнуть джинси, мені зателефонувала мама, цікавлячись, де я, чому батько не відповідає. Я все розповіла. Мати сказала, щоб я йшла додому, але як я можу йти додому, якщо там він? Хоча я в цьому не була впевнена. Мабуть, десь чекає на мене, з нотками злості подумала я. Почекавши, доки джинси більш-менш висохли, я пішла у паспортний стіл. На щастя, черга була інша. Я зайняла нове місце і почала грати в телефоні. Ось моя черга, але перед моїм носом до кабінету забіг якийсь пенсіонер. Я забігла за ним з обуреним шепотом. У вас зовсім совісті немає. Дівчино, досить довго тут стоїмо, мені якось все рівно. Тут немає таблички пенсіонерам та іншим фантомам з минулого вхід без черги. Я вийшла і пересіла на підвіконня. Дідка цього обслуговували близько 2,5 годин. Тут у черзі я побачила і двох однокласників, які теж пішли за паспортом. Вичекавши, я забігла до кабінету, мені оформили всі бланки за 10 хвилин. Супер, заради цього мені потрібно було тут стояти півдня. Мені зателефонувала мати, що вона вже вдома, щоб я йшла, але мені було страшнувато. Але все рівно я пішла. Що буде далі, я не знаю, подивимось. Конец четвертого.